О, і отак все надівається. О, то все, ви вже.
Я вже свій.
Это звезда, да. Сьогодні приїхав караван наших партнерів із Польщі, Центру підтримки добровольців, і привезли машини для батальйонів, які необхідні для розвідки, для е, бездоріжжя, де вони їздять. Е, також е, привезли форми, амуніцію, е, берці, е, привезли медицину, це і целокс, інші засоби індивідуального, скажімо, вживання для, е, під час поранень, е, і для, е, скажімо, медичних закладів. Також привезли термобілизну, привезли вже теплі речі, і, зокрема, теплі куртки, тому що стають вже холода і осінь, ми знаємо, що треба бійцям допомога і в цьому. Тому все це привезено, при тому машини, які передані на батальйони, вони запаковані також всіми цими речами. І, сідаючи в машину, батальйон одразу отримує ці речі, і форми, і берці, і все інше, і везе до свого батальйону. Крім того, завезено ще близько десяти тонн гуманітарки, яка буде розподілена на батальйони, які є в зоні АТО. Тому що машини отримують зараз близько десяти батальйонів, а батальйонів приймають участь набагато більше. Тому до них їдемо, сьогодні виїжджаємо, ці машини переганяємо тим батальйонам, хто отримав. Наступну чергу будемо передавати вже наступним батальйонам, а також їм усім веземо гуманітарку, форму, медицину, все інше і передаємо безпе-, безпосередньо в батальйони, в розположення.
Там є спеціальні молитви про мир, здоров'я хворих воїнів, молитви на різну потребу, щоб наші воїни завжди мали духовну підтримку.
Колись одного дня, першого грудня, звідси ми вирушали на Майдан після того, як Беркут розігнав студентів. Колись однієї ночі тут ми збирались в наступ. В наступ, щоб захистити Україну. Ми пішли, щоб перемогти. І Майдан переміг, але Путін після того розв'язав проти нас широкомасштабну війну, широкомасштабну агресію. І тисячі і тисячі наших хлопців з Майдану прямо з барикад, прямо з боїв вісімнадцятого-двадцятого лютого вирушили на передову. І як і на Майдані, весь той час перед нами стоїть питання і війни, і допомоги нашим добровольцям.
Допомоги, тому що не завжди держава і має змогу, і є достатньо ефективна в тому, щоб забезпечити їх в достатній мірі. І тому Центр підтримки добровольців вже сьогодні десятий великий караван відправляє на передову для того, щоб допомогти всім необхідним тим хлопцям, які, ризикуючи своїм життям, які, віддаючи своє життя, там захищають Україну.